Ми маємо масу, беремо будь-яку, тому що не сказано, треба свою, то ми беремо умовно свою. Загальна формула ваги. Ми маємо масу, але маємо прискорення вільного падіння. Прискорення вільного падіння рахується таким чином.
Так, десятикласник Станіслав Дем'янчук готувався до всеукраїнської олімпіади із астрономії. Хлопець говорить, що взяти участь хотів ще минулого року, але не встиг зареєструватись. Тож вирішив спробувати свої сили цьогоріч. Олімпіада відбувалась у 4 етапи, фінальний ж з них проходив у Львові.
Перші три етапи проходили тут, в Тернополі. Спочатку шкільний, потім міський і обласний, вони всі були тут. Вже після цього, на четвертий етап, на всеукраїнський, потрібно було їхати в Львів. Проводилась вона в навчальному хостелі. І було, приємно. Там вона тривала 5 днів, здається. Було розділено, було відкриття, декілька турів, теоретичний, практичний, псевдоспостереження. Був час на апеляції і, відповідно, був час на закриття.
Участь у олімпіаді взяли близько 100 учнів з усієї України. Серед охочих перемогти Станіслав зайняв 11 місце третього ступеня серед десятикласників. Хлопець ділиться враженнями від участі у олімпіаді.
В загальному мені сподобалось і результати, і організація, і те, що звідти вийшов якийсь результат, емоції, які ти відчуваєш насправді під час написання, перед написанням, після написання, тому що це все такі американські гірки, ти дуже сильно хвилюєшся до, і дуже парадоксально майже не хвилюєшся на написанні, ти дуже зразу маєш сфокусуватися на задачах. Після туру в тебе вже можуть бути різні емоції, в багатьох там, деякі засмучувались, деякі лишались нейтральними. Після теоретичного туру мені, наприклад, взагалі було смішно, тому що завдання були, на мій погляд, надзвичайно важкими, і на погляд інших учасників також я так зрозумів.
Також хлопець розповідає, що у підготовці йому допомагав його друг та вчителька, яка веде предмет астрономії у навчальному закладі, де він навчається.
Починаючи вже з вересня, ми почали потрішки після уроків займатися від самих початків якісь такі базові знання з астрономії. Ну і незабаром, відповідно, були і перемоги. Спочатку на міському етапі він завоював перше місце, так? І кожен раз, з кожним ступенем ми працювали все більше, отримували більше знань. Відповідно, кожна була наступна перемога потім і на обласному етапі перше місце. Ну а далі ми почали готуватися ще більше, розв'язувати ще складніші задачі і вже готуватися до четвертого всеукраїнського етапу.
Наталія говорить, надіється на те, що Станіслав все-таки пов'яже своє майбутнє із вивченням астрономії. Хлопець і сам має намір поглибити свої знання у цьому напрямку та стати знаним науковцем. Станіслав продовжує навчатись та планує брати участь у найближчих конкурсах та олімпіадах із астрономії.